За січень-лютий, за оцінкою Національного банку, валовий внутрішній продукт зріс на два відсотки, інфляція низька нуль цілих сім десятих відсотка, це, мабуть, найнижчий показник за часи незалежності. Виконується бюджет, платіжний баланс у, у досить.
Ну, одна моя е, людина знайома каже, що ти не правий, тому що найнижча була інфляція в дві тисячі другому році. Ну, я йому відповідаю, якщо м'яч на моїй стороні, що в дві тисячі другому році була дефляція. Дефляція нуль цілих шість десятих відсотка, не інфляція. Ну, або мінусова інфляція. Я так відповідаю, тому що, на мій погляд, дефляція – це гірша цінова ситуація, ніж інфляція, навіть якщо вона вища за п'ять відсотків. Я перепрошую. Тому це правильно абсолютно.
Ну і по платіжному балансу <clears throat> він за підсумками першого кварталу не надто відрізняється від відповідного періоду минулого року. На перший погляд можна сказати, що економіка вийшла на якийсь стабільний тренд розвитку. От. Але є і певні перестороги е, на предмет того, чи це вихід на стабільний темп розвитку, чи е, оцей пік, після якого буде уповільнення економічного зростання і, і збільшення макроекономічних загроз. Щоб відповісти на це питання, чи це стабілізація, чи це е, ризикована ситуація, варто звернути увагу на е, розвиток промисловості, основних секторів промисловості за підсумками першого кварталу. А там ситуація не наскільки е, райдужна. Якщо порівнювати відповідний період минулого року і перший квартал цього року, то е, очевидно, що ті е, драйвери економічного зростання, які е, стимулювали зростання В В П минулого року, у цьому кварталі е, майже зникли. Ну, це стосується передусім базових секторів. Металургія, хімія, машинобудування. Ну, для прикладу.
Я думаю, що споживання внутрішнє, інвестиційне і невиробниче має в більшій мірі заміщувати пригнічення зовнішнього попиту, ніж це було раніше. Тому що зовнішній попит зійшов з хай рівнів. Я не кажу, що він на рівні міської каналізації, але такого низького зовнішнього попиту ще не було. Я звертаю увагу, що вперше з дві тисячі дев'ятого року експорт у березні був мінус два.
Тому Україна, на щастя, не в рецесії, але вона, на жаль, і не в декаплінгу. Що таке рецесія, ви знаєте, два квартали поспіль падіння. У нас такого немає. Є попередня статистика, один і вісім зростання В В П за квартал до кварталу першого одинадцятого року. Так? Є така статистика? Є. І є статистика, що з сезонним коригуванням до попереднього кварталу маємо мінус нуль цілих три десятих. Теж ви на це звернули. Але у нас немає два квартали поспіль падіння виробництва В В П. Тому Україна уникла долі багатьох країн Європи. Валерій почав з того, що наші показники співставні. Я уточнив би, співставні по інфляції. У нас така ж низька інфляція, перша в історії, як і в тих країнах, але наше зростання дещо вище. Але теж нема декаплінгу. Декаплінг означає, що коли в інших країнах є падіння, то в нашій країні або в країнах БРІК, Бразилія, Росія, Індія, Китай, є зростання чотири-п'ять. В минулому році було п'ять, позаминулому було чотири, а в світі було, ви знаєте як, був практично фоновий ріст там. Навіть в деяких країнах була рецесія. Тому ми не в декаплінгу, тому що у нас немає п'ятивідсоткового зростання. Але ми не в рецесії. Добре, що ми не в рецесії, але погано, що ми не в рекаплінгу, не в декаплінгу, а в рекаплінгу. Тобто ми не уникли впливу країн, в яких економіка уповільнилась. Який наш основний ринок? Російський, другий який? Який? Європейський. І на тому, і на тому ринку, Валерій правильно сказав, є депресія зовнішнього попиту. Тому експорт на дуже низькому рівні поки що.